Головне питання аграріїв сьогодення – як бути, як взагалі вижити та на чому можна зекономити? Багато факторів – війна, енергетична криза, удорожчання добрив, посівного матеріалу, засобів захисту рослин – призводить до того, що все більше та більше тепличників вимушені просто закривати свої господарства. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як бути на часі та не піти в мінус, коли всі ціни йдуть в плюс. Міша, вітаю!
Вітаю!
Я бачу, твої томати вже переїхали на постійне місце проживання у велику теплицю. Розкажи, будь ласка, як вплинули всі ці негативні фактори на перший сезон, на його початок?
В цьому році ми в порівнянні з минулим, враховуючи всю ситуацію в країні, енергетичну і війну, ми сроки трішки здвинули, але в цілому ми це врахували і йдемо за планом. Рослини розвиваються так, як і нам і потрібно, але з урахуванням того, що ми змістились десь на десять-чотирнадцять днів порівняно з минулим роком, звісно, ми отримаємо кінцеву продукцію трішки пізніше. Висадку ми проводили вже в теплиці в кінці лютого. В порівнянні з минулим роком це була середина лютого, тобто близько десяти днів до двох тижнів ми змістили сроки висадки. Висаджували вже в прогріту теплицю з ґрунтом, з прогрітим до плюс чотирнадцяти градусів. І розсада віком у нас була десь сорок-сорок два дні.
Чи правильно я розумію, що в цьому сезоні розуміння ранньої продукції ми втрачаємо через всі ці відтермінування?
Да, об'єм у нас зменшується, але все одно будуть господарства, які е, будуть в ранні сроки з економією по добривам, по підходу до вирощування, будуть отримувати ранню продукцію. Да, звісно, це буде менший об'єм, але він буде.
Ти зауважив, що, як і в попередні роки, в цьому році ми прогрівали попередньо ґрунт в теплицях за допомогою водяного підігріву ґрунту, для того, щоб забезпечити рослини на новому місці необхідними умовами. А яка є альтернатива для тепличників, які не мають змоги встановити собі підігрів водяний? Чи є якісь інші шляхи, як забезпечити рослини температурним режимом?
Так, ми прогрівали ґрунт і минулі роки, і в цьому. Ми це робили за заздалегідь. Якщо в минулому році це було за десять-дванадцять днів до висадки, ми почали прогрівати ґрунт, щоб максимально прогріти до плюс шістнадцяти, плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів, то в цьому році нам довелося змістити цей срок до п'яти-семи днів до висадки. Враховуючи затрати на опалення, ми сроки трішки укоротили. Нижній порог мінімальний, який ми прогріли ґрунт, це до плюс чотирнадцяти градусів для томату. Казати про тих, у кого нема водяного опалення ґрунтового і люди хочуть вирощувати, получати ранню продукцію, то, звісно, це не є дуже добре в такий період висаджувати. Тому що якщо ми не прогріли ґрунт до мінімальної температури, рослинам дуже важко, вони будуть з часом хворіти, дуже довго укорінюватись, а це буде, в свою чергу, впливати на кінцевий врожай. Тому для тих, у кого опалення повітряне, то краще зміщати сроки висадки на більш пізні, тобто березень, можливо, туди далі.
Немає ніякого унікального рішення, бо у кожного свій індивідуальний шлях. Але головне питання зараз у аграріїв – як зекономити. В першу чергу економлять на внесенні мінеральних добрив та засобів захисту рослин. Овочева продукція відрізняється від польових культур, які навіть з мінімальним внесенням азотних добрив можуть дати непоганий результат. В овочівництві такого шляху немає. Ми маємо враховувати потреби рослин. Чи можна всидіти, збалансувати, щоб і зекономити, і отримати класний врожай?
Зекономити можна, але потрібен правильний підхід. Потрібно розуміння цифр. Наприклад, на чому економити? Опалення. Що потрібно знати? Нам потрібно знати мінімальну температуру для розвитку рослин. Якщо ми економимо до такої стадії, що опускаємось нижче цього показника, ми втрачаємо кінцевий врожай. Якщо ми хоча б утримуємо мінімальний, ми вже економимо по опаленню, скажімо так. Якщо казати про ґрунт, то цифри тут важливі, це показники забезпеченості ґрунту елементами живлення. Щоб це дізнатися, потрібен аналіз ґрунту. Да, це допоміжна затрата, скажімо так, до основних затрат, але тут ми затратились там до тисячі гривень, скажімо так, але ми розуміємо, яка забезпеченість ґрунту у нас азотом, фосфором, калієм, мікроелементами, яка кислотність ґрунту, яка електропровідність ґрунту. Всі ці показники дають нам розуміння, чим можливо нам кормити рослини в період вирощування. Це дуже важливо, тому що якщо їх не враховувати, в такому випадку ми не зможемо зекономити на добривах. Якщо казати про захист рослин, про пестициди, про біозахист, то в першу чергу потрібно розуміти, які шкідники та хвороби присутні у нас на ділянці або в теплиці. Потрібно використовувати засоби захисту конкретно, конкретний препарат проти конкретного шкідника. Якщо ми будемо просто використовувати все підряд, ми на цьому не зекономимо. Тому потрібно розуміння, що у нас є тут і зараз, щоб підібрати правильну систему захисту. На прикладі нас ми розуміємо, що в нас Основні шкідники – це з'являється білокрилка, з'являється трипс, з'являється тля на ранніх етапах. І для їх захисту ми підбираємо спеціальні препарати для захисту. В нашому випадку це замочування розсади перед висадкою. Ми цим якраз і економили, ми не тратили велику кількість препарату для обробки рослин, ми замачували саме розсаду в горщиках, в касетах препаратом Verimark від компанії еф ем сі, системний інсектицид, який дозволить захистити рослини на ранніх етапах. Звісно, це ще бур'яни. Якщо хтось допускає в своїх теплицях або на ділянці бур'яни, то їх потрібно з ними боротись, тому що це е, втрати по живленню, тобто е, конкурент для наших рослин, це озерце для е, шкідників, де вони можуть е, розвиватися раніше, скажімо так, тому що е, бур'яни раніше починають розвиватися за культурну рослину. Це також впливає і на забивання самих рослин. Якщо ми допускаємо активний розвиток бур'янів, це зменшує розвиток самих рослин. Ну і підтримувати агротехнічні технології правильно, тобто вчасно проводити пасинкування, обрізку, підв'язку і так далі. Якщо це все буде своєчасно робити, ми отримаємо максимальний результат.
Ну, це вже супер, бо ті шляхи, що ти назвав, вони насправді є не дуже затратними, але вподалі будуть призводити до підтримання на рівні, скажімо так, хоча б якомусь стан рослини та врожай. Я зрозуміла, що у нас основне питання – це все ж таки, якщо люди залишаються в тепличному бізнесі, то на що нам треба звернути увагу? Це, по-перше, на модернізацію теплиць, на пошук альтернативних шляхів, бо наразі життя нас готує до того, що ми повинні бути готові до всього. Ми орієнтуємось на аналіз ґрунту, який показує більше, ніж я навіть могла собі уявити, на актуальний моніторинг шкідників та стану рослин, та, в принципі, реагуємо на потреби рослини сьогодні та зараз.
Так, звісно, аналіз ґрунту дозволить отримати максимум інформації не тільки по забезпеченості ґрунту елементами живлення, а й по стану самого ґрунту, тобто кислотність, засоленість ґрунту. Знаючи ці показники, можна коригувати живлення і тим самим економити на самих добривах, на кількості їх цих добрив.
Міш, дякую тобі дуже за цікаву та інформативну бесіду. Дуже цінно та надихаюче для внутрішнього виробника, як для аграрія, так і для тепличника, мати змогу працювати в такий складний час, підтримувати країну на аграрному фронті – це мати можливість наблизити перемогу.
Дякую за увагу. Наші рослини продовжують рости і розвиватися, тому до зустрічі в наступних відео.